Як зберегти гроші, уникнувши співпраці з ризиковим контрагентом, котрий на перший погляд виглядає нормально? За кілька хвилин, і мова тут навіть не в репутації, хоча вона надважлива. Поговоримо про матеріальні втрати, бо мільярд гривень збитків державі – це не лише поганої якості харчування та спорядження, а й ціла купа розірваних контрактів, ну а відтак і невиконаних зобов'язань перед своїми контрагентами, котрі не факт, що знали про всі ці оборудки, а працювали чесно. Ну, наприклад, розірваний контракт – це неможливість розрахунків з підрядниками, виплат дебіторки, простій у виробництві і ще багато інших неприємних наслідків. Але є спосіб цього уникнути. Давайте покажу як. Всім привіт, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я покажу, як за кілька хвилин за допомогою відкритих даних здійснити перевірку компанії та уникнути співпраці з всілякими там Гринкевичами, Свинарчуками та іншими персонажами, котрі прагнуть нажитись на війні та своїх контрагентах. Відкриваємо досьє компанії, котра забезпечувала продукти харчування для наших захисників. І тут одразу звертаємо увагу на правий верхній куток, де видно, що підприємство входить до групи компаній родини із знайомим прізвищем. Якщо клікнути туди, можна побачити, чим займається ця спільнота і хто яку роль в ній відіграє. До речі, це унікальна розробка YouControl, створена на підставі відкритих даних та нашої аналітики. Але давайте повернемось до картки компанії. Нижче бачимо результати роботи експрес-аналізу. Це, до слова, скоринговий аналітичний показник, котрий сигналізує про фактори, на які варто звернути увагу. І перший з них червоного кольору – це кількість кведів. Їх аж 103. І це може свідчити про фіктивну діяльність того підприємства, яке ми перевіряємо. Адже якщо ти забезпечуєш армію харчами, нащо торгувати сміттям, косметикою чи ювеліркою? До слова, я перевірив усі компанії з пулу Гринкевичів, що фігурують у розслідуваннях, і в більшості з них така ж сама картина. Тож раджу звертати увагу на таку обставину. А наступні фактори експрес-аналізу стосуються зміни бенефіціарів, проте про них ми поговоримо пізніше. Тепер давайте поглянемо на кількість судових справ. За рік і 8 місяців існування підприємства їх виникло аж 23. Обираємо будь-яку і клікаємо на гіперпосилання та читаємо документ. З усього видно, що в судових матеріалах йдеться про шахрайську схему, до якої причетна компанія, котру ми перевіряємо. Ухвала, до речі, датована вереснем 2022 року. Але читати судові документи нудно, погодьтесь, тож залишимо це задоволення юристам. А самі давайте спробуємо знайти в цій компанії хоча б одного Гринкевича, бо окрім назви фінансово-промислової групи, це прізвище ніде не вказано. Як так, запитаєте ви? А я відповім, тому що Гринкевичі формально вийшли зі складу засновників цього підприємства ще у червні 2023 року. Певно, щось знали.
І цю інформацію можна знайти у вкладці «Історія». Тицяємо, гортаємо вниз і бачимо, що на початку червня 2023 року кінцевим бенефіціарним власником нашої товки була Світлана Гринкевич та Ольга Швед. Утім, того ж дня компанію переоформили на Володимира Тимківа. Ось так. Але і це ще не все. Пропоную насамкінець проаналізувати зв'язки цього підприємства. Клікаємо на одноіменну вкладку і бачимо схему, в якій видно історичні та актуальні зв'язки, серед яких є Асоціація відродження промисловості. Вона, до слова, теж пов'язана з ФПГ Гринкевичів. Давайте розглянемо цю асоціацію уважніше. Клікаємо на її засновників і знаходимо товку іншого фігуранта розслідувань та учасника фінансово-промислової групи цієї родини. Тицяємо на неї і бачимо, що вона заснована ще одним Гринкевичем. А клікнувши на її досьє, знаходимо схожий експрес-аналіз із великою кількістю кведів та кримінальних проваджень, а ще немалу кількість згадок в медіа. І тут серед свіжих розслідувань є матеріали часів до повномасштабного вторгнення. Так от тут видно, що компанія фігурувала у розслідуванні про корупцію на будівництві містечка для військових поряд із полігоном «Широкий Лан» на Миколаївщині. А ще оскандалилась на тендері з будівництва хірургічного корпусу на Житомирщині. У обох випадках, до речі, тривають суди, зокрема і щодо стягнення десятків мільйонів гривень за неналежне виконання державного оборонного замовлення. До речі, репутація в медіа – це теж унікальна розробка компанії YouControl. Тут видно розслідування з прив'язкою до підприємств, ФОП чи фізосіб. Тож користуйтесь на здоров'я. Перевірку, звісно, можна продовжити і виявити ще чимало цікавих обставин, пов'язаних із цією унікальною, так би мовити, родиною. Утім, знайденого цілком достатньо, щоб зрозуміти, що співпраця з таким контрагентом несе не лише репутаційні, але й цілком матеріальні ризики. Тож будьте обачними та використовуйте відкриті дані у своїх дослідженнях потенційних контрагентів. І якщо вам сподобався такий формат відеодосліджень, поставте нам вподобайку, поділіться цим відео та підпишіться, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. А на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.